А, я написав пісню. Ну, Олег, врубай. Що та та там там, що та та там, і нас чекає успіх!
Успіх!
З нами що там, на-на-на-на-на, і якийсь успіх!
Успіх!
Привіт, Рівне! Путін даун!
Ти дурак? Даун — це хвороба, він просто кончений.
Чуєш, Владос, а ти що такий злий?
Та цукерок нині на цвинтарі не було.
А що в тебе з лицем? То в тебе грим?
Ні, блін, мітка для жінок на восьме березня.
Привіт, Рівне! Ми Глинна-Наварія. Ми команда зі Стрия, але ми всі настільки різні, що об'єднати нас разом зміг тільки Львів. Зараз буде невеличка історія про це. Отже, їдемо ми якось в трамваї.
Глинна-Наварія. Це нікому не цікаво.
А я мать. Чуєш, Назік, а може розкажеш людям, що ти сьогодні в такому гарному піджаку вийшов?
Та, бо я в костюмі, бо я в ньому серйозно виглядаю. Плюс ніхто навіть не скаже, що я п'яний.
Ви вже, напевно, зрозуміли, що Назік – це наш спонсор, але оскільки він хіба майбутній депутат, то грошей в нього нема. Тому він нам виділив на виступ себе. Отже, сценка. Молода команда з Галичини просить гроші у депутата за годину до виступу. Добрий день!
Слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
А, ми, той от, гроші до вас прийшли просити.
А на що вам гроші, чуваки?
Та мені цукерок треба купити до чаю.
А ти на цвинтарі пробував шукати? Я там от костюм знайшов.
А.
А є, може, якісь приколи у вас? Фішки команди, щось таке?
Коротше, у нас в команді є Семен, він у нас каламбурант. То типу колаборант, тільки замість міток на землі він у нас ставить каламбури в сценках.
А ну, якийсь, може, кусок прикола покажи.
Випадок в аптеці.
Нічого не понятно, чуваки.
Ну, мужик, Випад, ок, в аптеці.
Випав.
Дожилися. Депутат вже навіть прикол в мене стиряв.
Глинна-Наварія, беріть нас в політику, ми красти ще не навчилися.
Олег, включай.
Чуєш, Владоса, ти де канапку взяв? Купив десь?
Ні, блін, на могилі Навального побував.
Чуєш? А може ти перестанеш оту дурню в наш інфопростір тягти? А взагалі, що ти такий сумний стоїш? Може тобі до психолога треба?
Ну, можна.
Е, сценка «Блек-металіст на прийомі у психолога».
Добрий день.
Добрий день. Вас щось турбує? Може, проблеми в сім'ї?
Та ні, боже збав.
Може, то є проблеми на роботі або з дівчиною?
Ні.
Тоді що вас турбує?
Та в мене команда дебілів, я прокинувся зранку, а вони мене зубною пастою обмазали.
Так, а в чому проблема?
Проблема в тому, що вони не хочуть зі мною говорити.
Ага. Ага. А, а як ви з ними спілкуєтеся?
А, та я можу показати.
Давайте.
Що? Мене мама так зранку в школу будила.
А як виглядала ваша мама?
А, та дивіться.
Так, а чого ви тоді не спілкуєтеся з представниками своєї субкультури?
Та бо вони психічно нездорові.
А ви?
А що, я нормальний.
А. Тоді на що ви до мене прийшли?
Та я до вас не приходив. Це ви до мене прийшли.
Тобто?
Ти нічого не розумієш? Я це ти. Ми одна людина.
Стоп! Я нічого не розумію.
Дивись.
Глинна-Наварія, ви щось поняли?
Ні, хлопці, ну то все дуже класно, але може попробуємо по сценарію піти. Чуєш, Семен, давай, діставай сценарій.
Та, бро.
Що це?
Це скумбінарій. Ну, типа, поняли, сценарій на скумбрії.
Класна ідея, пальчики оближеш.
Та і, по- і під пивко почитати можна.
Да, приколи настільки слизькі. Блін, я на рибалку захотів.
Але ми всі вже давно знаємо, що зараз у річках простіше зловити ухилянців, а не рибу. Отже, сценка. Е, ухилянти перепливають Тису. Ну що, готовий?
Там, а ти?
Та, а на чому плисти будемо?
Та на матрасі.
Давай каламбуранта з собою. Так, все, ти, ти матрац.
Що?
Що, як тобі?
Та нормально. Ти що там?
Та теж. Чуєш, а чому ми взагалі вирішили втікати?
Та хто ніби в Тіктоці модно?
Пш, перший, перший. А ви точно хочете тікати, прийом?
Чуєш, а хто це говорить?
Та совість.
Та яка совість, ми ж ухилянти.
Ну та.
Пш, перший, перший. Це матрація.
Мат рація?
А маєш рацію. Тут так добре нас на Україні. Тут у нас і сім'я, і родина, і робота, ну, судді оці. А там цигани.
Пш, перший.
А чого взагалі додумались до цього на середині річки, хлопці?
Глинна-Наварія. Не робіть поспішних рішень.
Ну і що ми хотіли сказати цим виступом?
Та я не знаю.
Та я теж.
Та хлопці, блін. Як що? Ми всі різні, але нас об'єднує одна ідея і одна мета.
Ну, ми як українці.
Та, ми всі різні. От є в нас депутат, позитивний чувак, каламбурант, узбек, наш звукач Олег і я нормальний.
Справді, ми всі різні, але ми єдині, і нас об'єднує одна ціль – перемога. З вами була Глинна-Наварія Стрий!
Глинна-Наварія. Ми позитивна команда.